Тож триває етер на громадському інтерактивному та Радіо 1. Нашим глядачам у Ютубі нагадую, що ви підписалися на наш телеканал, ставили вподобання та коментували наші відео. Таким чином допоможете нам розвиватися та підтримуватимете наші медіапроєкти. А тим часом маємо можливість поспілкуватися із релігієзнавцем Андрієм Смирновим. Вітаємо вас в нашому етері.
Добрий день.
Пане Андрію, хочемо поспілкуватися з вами про всеукраїнську наукову конференцію «Почаївська лавра та її вплив на формування української православної ідентичності», яка вчора, себто 28 вересня, відбулася у Тернопільському Кременці. Розкажіть, будь ласка, детальніше, про що говорили, що це за конференція, хто на неї приїхав і цікаво, чи були на ній представники УПЦ МП.
Дякую за запитання. Річ у тім, що у вересні 1933 року відбулася так звана Почаївська маніфестація, тобто мітинг в самій Почаївській лаврі під гаслом «Почаївська лавра мусить бути українською». І саме приводом до проведення цієї конференції стала ця подія, але тематика була набагато ширша. Ми хотіли подивитися на Почаївську лавру як з одного боку українську святиню, а з іншого боку православну святиню, тому що у XVIII столітті Почаївська лавра належала до греко-католицької церкви, і там були василіани, і сьогодні у Зарваниці теж проходить конференція, вони акцентують увагу саме на унійному періоду. Ми ж хотіли наголосити, що цей монастир був заснований як православна святиня, і більшість доповідей якраз було присвячено православному періоду, доунійному і післяунійному. На жаль, у 19 столітті, коли василіан вже вигнали і монастир став знову православним, то він і був інструментом русифікаторської політики, поступово став оплотом російського світу, особливо на початку ХХ століття. На жаль, дотепер Почаївська лавра перебуває в юрисдикції Російської православної церкви, і тому наше спільне завдання – українізувати лавру. Власне, ця конференція, яку організовувала Тернопільська єпархія Православної церкви України, також низка інших наукових інституцій, мала на меті привернути увагу до цієї проблеми. І виступи були дуже різні, починаючи від витоків і джерел Почаївської лаври, завершуючи, власне, вже ХХ століттям, коли Почаївська лавра стала епіцентром українізаційного руху. Було наголошено на тому, що у 1921 році в лаврі пройшов з'їзд духовенства і мирян, який постановив запровадити українську мову богослужіння, і саме в лаврі відбулася перша літургія українською мовою. На жаль, сьогодні там не лунає літургія і молитва українською мовою, а церковнослов'янською. А в 21-му році там служили українські священики українською рідною для них мовою. Тому попереду багато роботи, і хочеться, щоб ті резолюції, які ми планували теж ухвалити, зокрема про необхідність інвентаризації майна і всіх реліквій Почаївської лаври, щоб вони були реалізовані.
То, пане Андрію, чи були все-таки представники УПЦ МП на цьому заході?
Ну, звичайно, що їх не було. Вони не відвідують такі заходи. Сьогодні взагалі Українська православна церква ізолювалася від світу і перебуває в конфронтації з державою, і з суспільством, і з, тим більше, Православною церквою України. Тому, звичайно, такі заходи вони не відвідують.
Пане Андрію, ви все-таки запрошували їх на цю конференцію?
Ні, спеціально ніяких запрошень, звичайно, не було.
Пане Андрію, а якщо говорити, проводити паралелі між ситуацією довкола Києво-Печерської лаври та Почаївської лаври, то чому досі вона дійсно перебуває у володінні УПЦ МП і немає політичної волі, чи що заважає звільнити її від московських попів?
І Почаївська, і Києво-Печерська лавра є власністю українського народу, української держави, але термін оренди Верхньої лаври завершився 1 січня і безболісно Успенський собор, Трапезна церква були передані до заповідника. В Нижній лаврі був достроково припинений договір і поступово там відбувається очищення Нижньої лаври від різних структур УПЦ МП з Почаївською лаврою набагато складніше. По-перше, там договір до 2052 року і дуже складно його розірвати. І це з одного боку є юридична причина. З іншого боку, дійсно немає політичної волі і немає необхідної законодавчої бази, тому що у нас досі не ухвалений урядовий законопроєкт про заборону релігійним організаціям мати церковно-канонічні зв'язки в країні агресора. Нещодавно спікер Верховної Ради Руслан Стефанчук сказав, що немає голосів, але я думаю, що немає волі політичної ухвалювати будь-який закон. Тому допоки на законодавчому рівні остаточно це питання не буде вирішене, складно тепер говорити про якісь зміни, позитивні зміни в Почаївській лаврі.
Але чи є усвідомлення того, що дійсно ось ця Почаївська лавра є таким оплотом руського міра і оплотом УПЦ Московського патріархату на заході України, якщо дійсно би вона перейшла чи в ПЦУ, до речі, є ж зараз і дискусії стосовно того, що можливо її передати до УГКЦ, чи навпаки почергово, щоб служили різні конфесії у Почаївській лаврі, то, мабуть, одразу багато парафій на заході України все-таки теж відмовилися від Московського патріархату.
Так, на Почаївську лавру претендують дві церкви, і Православна церква України вже створила юридичну особу священноархімандритом Почаївської лаври ПЦУ є митрополит Тернопільський Кременецький Нестор, який теж брав участь у цій конференції. А Українська греко-католицька церква заявила претензії на 4 об'єкти, які були розбудовані в 18 столітті василіанами. Тобто є певна конкуренція, є.
Так, пане Андрію, розірвався зв'язок, але сподіваюся, зараз зможемо його відновити і продовжити спілкуватися з нашим гостем. Це релігієзнавець Андрій Смирнов, і спілкуємося про наукову конференцію, яка днями відбулася у Кременці, де йшлося про роль Почаївської лаври у розбудові православ'я. То, пане Андрію, ви згадували про Українську греко-католицьку церкву, яка теж претендує на Почаївську лавру. Чи були представники УГКЦ на цій конференції? Яка їхня думка, що вони, чи вони щось кажуть про те, кому вона дійсно має належати?
Ну, сьогодні якраз триває ще конференція Греко-католицької церкви, де обговорюється цей василіанський феномен. Я вже сказав про те, що і Греко-католицька церква претендує і на молитовну, і на фізичну присутність в Почаївській лаврі. Формат цієї присутності має визначити держава, тому що вона є власником. В майбутньому там можуть колись співіснувати і громада УПЦ Московського патріархату, і УПЦУ, і УГКЦ. Тому що там є дуже різні об'єкти, є пам'ятки архітектури, а є новозбудований собор, який є фактично в приватній власності. Це не є державна власність, і жодного механізму відчуження цього собору і передачі його ПЦУ чи УГКЦ просто не існує.
Угу. Пане Андрію, а загалом, якщо казати про якраз про те, що йшлося на цій конференції, про роль Почаївської лаври у православній Україні, то наскільки дійсно ця роль була визначною? Ви також згадували про українських греко-католиків, які теж свого часу там служили, вона належала цій конфесії, але водночас і залишається дійсно таким оплотом православ'я теж на заході України.
Так, власне, ми акцентували на працях митрополита Іларіона Івана Огієнка, який якраз і написав таку відому працю про Почаївську лавру, фортеця українства на Волині. Фортеця українства на Волині. І безперечно, що історія наших церков є дуже складна. Якщо ми подивимося історію кожної парафії чи кожного монастиря в Західній Україні, ми побачимо, що в певний час вони були православними, в певний час греко-католицькими чи навіть римо-католицькими. І тому ревізія, значить, всього майна є дуже небезпечною. Зараз ми маємо більш-менш такий усталений релігійний простір, релігійний ландшафт. Якщо ми почнемо переглядати, ну, статус всіх святинь Унівської чи там, не знаю, Львівського собору Святого Юра і згадувати, де і коли ці святині перебували, то виявиться, що вони мають православне коріння і так далі. Але православна церква не виставляє на них жодних претензій. Тому православна церква дуже так, ну, негативно реагує на претензії греко-католицької церкви на Почаївську лавру. Тобто мова йде про те, що всі церкви можуть молитися, служити в Почаївській лаврі, це не заборонено, є групи паломників, які приїжджають і можуть помолитися, можуть послужити, але, ну, має бути розпорядник, має бути користувач чи орендар, який буде відповідати за це майно.
Пане Андрію, і також, користуючись етером, не можемо вас не запитати, загалом, як ви оцінюєте наразі ситуацію довкола церковно-релігійного життя України, зокрема і православ'я, і греко-католицизму, католицизму? Врешті, ми розуміємо, що ситуації довкола лавр – це не єдині проблеми, це не єдині виклики для суспільства і держави. Що ще варто пропрацьовувати, як і громадянському суспільству, суспільству як такому, і нашій владі, аби все-таки покращити ту ситуацію, в якій ми наразі перебуваємо?
Так, у нас немає гострих конфліктів між Православною церквою України і Українською греко-католицькою церквою. Мені здається, що це здорова така конкуренція, і в умовах війни справді ці національні церкви є об'єднані, є капелани в українському війську, і православні, і греко-католики, і в таких екстремальних ситуаціях, звичайно, християни об'єднуються, разом моляться. Незабаром ми будемо відзначати вже за новоюліанським і григоріанським календарем 1 жовтня День захисників і захисниць України. Це буде спільна, я думаю, молитва, щира молитва українських християн. Єдина проблема, яка викликає конфліктність в українському суспільстві, це майбутнє УПЦ МП. І я думаю, що всі зацікавлені в тому, щоб найближчим часом ця проблема була розв'язана. Є різні моделі, різні пропозиції, як може бути вирішено, тому що не йдеться про заборону, як говорить російська пропаганда, йдеться про те, щоб розірвати ці зв'язки.
Остаточно порвати з московським патріархатом, започаткувати діалог про об'єднання і українізувати, повністю українізувати нашу православну церкву.
Пане Андрію, але водночас, якщо ці зв'язки будуть навіть за допомогою влади розірвані, то цікаво, що робити далі з УПЦ МП чи РПЦ в Україні, куди їх спрямовувати, куди вони мають переходити, чи створювати які юридичні особи, інституцію, щоб все-таки, скажімо, бути такими українськими, що, власне, суспільство від них і вимагає.
Тому що відповідно до Томосу в Україні має існувати єдина помісна українська православна церква, і потрібен діалог про якісь перехідні, в тому числі моделі мирного співіснування цих церков з перспективою скликання об'єднавчого собору. Об'єднавчого собору, який би ухвалив рішення про об'єднання, єднання всіх православних християн. Той, хто не хоче об'єднуватися, або той, хто хоче далі залишатися в складі російської церкви, у них є вибір. Вони можуть або переїхати до Росії, або існувати нелегально.
Пане Андрію, але водночас виникає питання, все-таки об'єднавчий собор відбувався вже, і Україна отримала Томос, то чи варто його ще раз зробити і, власне, чи треба таким чином потурати представникам з УПЦ МП?
Мова не йде про те, щоб потурати комусь, мова йде про те, щоб об'єднати українське суспільство, українську церкву. Тоді ми зможемо претендувати на статус патріархату. Тому що це одна із умов, яка сьогодні ставиться церквою матір'ю. Якщо ми об'єднаємося, то в майбутньому в нас буде потужний український патріархат. А коли об'єднаються дві православних церкви, тоді ми зможемо далі говорити мову про об'єднання з греко-католиками або хоча б про відновлення сопричастя, щоб ми були об'єднані навколо спільної чаші. То те євхаристійне єднання, яке, на жаль, було свого часу розірвано з матір'ю церквою Вселенським Константинопольським патріархатом, сьогодні греко-католицька церква, безперечно, теж хоче відновити.
Пане Андрію, то от ви заговорили про об'єднавчий собор, то які зараз найбільші перешкоди – це позиція саме архієреїв, верховенства УПЦ МП, чи є якісь інші ще перешкоди, чи готова, наприклад, до цього знову ж таки Православна Церква України на чолі з митрополитом Епіфанієм?
Православна церква України готова до діалогу без попередніх умов, вона про це неодноразово заявляла, але головною перешкодою є позиція самого митрополита Онуфрія Березовського, який категорично проти будь-яких контактів і діалогів з ПЦУ.
Він зайняв дуже неконструктивну позицію, а вже єпископи, священники і віряни є жертвами його ізоляціоністської політики, тому що світ змінився, війна нас всіх змінила і не можна просто заховатися від цих проблем. Але тут є суб'єктивний чинник, який, безперечно, дуже сильно нам перешкоджає.
Тобто, на вашу думку, все-таки все залежить від Березовського?
На жаль, так церква влаштована, що від особи митрополита Онуфрія зараз дуже багато залежить. Якщо він не може далі керувати церквою, яка все більше і все більше перебуває в кризі і не має жодного виходу з ситуації, ну то, можливо, потрібно обрати іншого предстоятеля. Таке в історії теж було, який би міг би запропонувати вихід для Української православної церкви.
Пане Андрію, тобто ось теж дійсно цікаву тему ви підняли стосовно того, то яким чином, чи це має бути собор і УПЦ МП, який має змістити Онуфрія, чи він може сам подати відставку, і ви згадували, що були такі приклади в історії, то яким ви бачите розвиток, якщо дійсно ось ця церква зайшла в таку тупикову ситуацію?
Власне, самі священники, сотні священників підписали звернення до митрополита Онуфрія, щоб він скликав собор. На жаль, він їх не почув, відмовляється зустрічатися з цими активістами, немає ніякої комунікації ні з власними єпископами, ні зі священниками. То найкращий був би варіант, щоб він написав заяву і пішов на спокій, так, тобто на пенсію, і передав владу комусь іншому, може молодшому і конструктивнішому, який домовиться і з владою, і з Православною церквою України про і розрив зв'язків з Москвою, і про започаткування діалогу з Православною церквою України про об'єднання.
Пане Андрію, але цікаво, ось ці сотні священиків, які підписали звернення до Онуфрія, і він, наскільки ми розуміємо, не почув його, не прочитав. Все-таки чому ці священники не переходять, до прикладу, в Православну церкву України, і, власне, яка їх доля, чого вони очікують, чого вони добиваються?
Я би не сказав, що вони не переходять, тому що від моменту надання Томосу перейшло понад 1500 громад. На жаль, не всі вони переходять зі священиками, але це 200-300 священиків десь, які теж вже перейшли і приєдналися до Православної церкви України. Інша частина УПЦ мріє про те, що буде створений екзархат Вселенського патріархату, і вони зможуть, можливо, тимчасово, але увійти до структури Вселенського патріархату в Україні. Поки що ж Вселенський патріарх говорить, що є помісна православна церква, і ви маєте приєднатись до ПЦУ.
То все-таки, підсумовуючи нашу розмову, пане Андрію, цікаво почути ваші міркування. Чи можна наразі передбачити, коли все-таки відбудеться той спільний собор з ПЦУ і УПЦ МП, УГКЦ, врешті-решт, і, власне, коли українське православ'я розквітне?
На жаль, ми не можемо цього передбачити, ми можемо за це тільки молитися і сподіватися, що з Божою допомогою все ж таки у нас буде єдина помісна православна церква. Сподіваюся, що це станеться найближчим часом.
Дякуємо вам.
Що ж, ми теж будемо на це сподіватися. Дякуємо вам, пане Андрію, за роз'яснення, за вашу роботу. Андрій Смирнов, релігієзнавець, був в етері Громадського інтерактивного та Радіо 1. І з паном Андрієм спілкувалися про те, що вчора відбулася в Кременці конференція про роль Почаївської лаври в українському православ'ї, зокрема і під гаслом «Почаївська лавра мусить бути українською». На все добре, тримаймося.